Закарпатський академічний обласний український музично-драматичний театр імені братів Шерегіїв незабаром відзначатиме 80-річчя з дня створення.
Наш театр, він багатий історією. Всі знають, що 7, 8, 9 листопада 1946 року ми відкрили перший театральний сезон в будівлі, де зараз знаходиться театр ляльок. Також хочу сказати, що 15 січня 1988 року вперше відбулася прем'єра тут, на базі цього театру, коли його було здано в експлуатацію.
Із нагоди поважного ювілею провідного закладу культури рішенням депутатів Закарпатської обласної ради жовтень 2025 року проголошено місяцем Закарпатського облмуздрамтеатру.
Підкреслити оцю от важливість театру в суспільному житті, в житті міста Ужгорода, Закарпатської області, з іншого боку, щоб привернути увагу глядачів до роботи театру і, ну, в якійсь мірі, можливо, навіть, по-простому кажучи, так, похвалитися тим, що в нас такий театр є, він функціонує 80 років, він добре робить свою роботу і зараз показує абсолютно якісь такі результати, яких, мені здається, до цього часу я не пригадую.
Я з ними починаю відразу, я залучаю туди команду, яка починає їх трошки там шмалити, і ми туди вони.
Сьогодні найбільший театр області налічує майже 140 працівників. Понад 2 роки очолює колектив директор, художній керівник Рудольф Дзуринець.
Так, і вхід буде з підвалу, тобто не буде вхід в театр там через парадний вхід.
Під його керівництвом театр динамічно розвивається у різних напрямках, як у створенні комфортних умов та безбар'єрного середовища в закладі, так і в творчій діяльності.
Це буде в підвал, там, де у нас мішки з пісками, де у нас двері броньовані, люди вже просто не міг відмотати все назад.
Хочу сказати для себе, як режисер, як керівник, художній керівник, який дійсно теж навчався саме театральному мистецтву. Хочу сказати, для того, щоб театр успішно функціонував, потрібні три позиції. По-перше, це професійний творчий лідер театру. Друга позиція – це трупа і художній склад, творчо-художній склад, який має можливості створювати ті ідеї, які генерує художній керівник. Третя складова – це фінанси. Це зрозуміло, що це залежить від обласної влади. Те, що можемо, допомагаємо, те, що не можемо, все одно допомагаємо, але художній керівник, директор театру знаходить інші можливості, або грантові, або спонсорські, або з власних надходжень.
Ювілей Закарпатського облмуздрамтеатру без перебільшення свято для всього міста, адже, певно, кожен ужгородець не просто знає про цю величну будівлю, а й неодноразово тут бував. Алла Чернобук вважає, це саме той театр, який працює в кращих традиціях і водночас іде в ногу з часом.
Дуже приваблює нас, глядачів. В першу чергу від імені управління в справах культури, молоді та спорту я хочу подякувати театру, хочу подякувати департаменту.
Завжди шукає нові сенси, нові форми вираження, цікаві локації для представлення своїх вистав тощо.
Пункти, які є прописані чинним законодавством. І
Хочу подякувати за всю ту співпрацю протягом минулих років і сподіваюся на співпрацю майбутню, де ви дійсно допомагали нам у різних показу вистав діткам із пільгових категорій, також для військових, для родин загиблих наших героїв, захисників України. Це дуже важливо. Дуже важливим є той момент, що багато вистав і багато всіх заходів, які проводить Закарпатський академічний театр, вони є благодійними. Ви провели дуже багато заходів і передали на підтримку наших Збройних сил України. Тому тільки вперед, і хочеться побажати театру. Я впевнена, і я так вважаю, що звання національний не за горами. Я щиро цього бажаю. Ну і, звичайно, вдячних відвідувачів, вдячних глядачів.
У новому 80-му сезоні театр запланував чимало цікавих подій.
Так, можливо, так.
Серед них гастролі до Угорщини, Словаччини, Австрії та Португалії.
Який знаходиться в Ужгороді, який дуже близько до кордону з Європейським Союзом.
Започаткування нового театрального фестивалю «Срібна китиця», що стане для театру вже четвертим.
Давайте налагоджувати співпрацю. Давайте ми всі прекрасно, хто має право виїжджати за кордон, хто не має права виїжджати за кордон.
Відкриття нової локації – сцени трюму, яка доповнить уже існуючі в театрі велику та малу сцену, сцену фоє та сцену просто неба.
Ми були в Парижі, в Португалії.
Заплановано і низку прем'єр.
Одна з наймасштабніших постановок, яка очікується в нашому театрі, це «Енеїда». Буде ставити запрошений режисер Євген Лавренчук з міста Київ. І там буде команда не наших митців. Тобто художником по костюмам буде представник з Ізраїля, художником-сценографом буде з Німеччини, буде гурт «Мансаунд», славнозвісний український, і наші «Кантус».
Наразі в театрі триває робота одночасно над трьома виставами, прем'єра яких відбудеться восени.
Олег Миколаївич.
Це постановка на великій сцені від головного режисера театру, заслуженого артиста України Михайла Фіщенка та на малій сцені від запрошеного режисера з міста Київ, народного артиста України Олексія Кужельного.
Так? Так, дякую. Дякую. Хочемо в Англію, але в нас транспорт ліворульний, треба там праве кермо. Тому, розумієте, у нас виникає дуже багато питань, які ми не можемо врегулювати. Ми беремо спочатку близько.
А першою свою роботу вже 26 вересня і 3 жовтня представлятиме режисерка Маргарита Савенко. Це казка «Тихе вушко», поставлена в межах проекту з інклюзії, що здобув грантову підтримку Українського культурного фонду. Відкриття ж сезону відбудеться в наступні вихідні. 27 вересня на юних глядачів чекатиме казка «Чарлі і шоколадна фабрика». На дорослих – містичний трилер-комедія «Венера в хутрі». А 28 вересня шанувальникам театру представлять візитівку репертуару – шекспірівську трагедію «Річард III».